Чомусь сучасні історики уникають історичної оцінки діячів сучасності з невідомої мені причини. Чи то через свою продажність, чи то через свою недбалість, а можливо, одне і інше. Останні події змусили мене сісти за клавіатуру, тому що вбито першу особу держави, колишнього спікера Верховної Ради України, політичного діяча, патріота України Андрія Володимировича Парубія. Особисто для мене це постріл в Україну, це постріл в імідж України, і вина за його смерть лежить в першу чергу на нинішній владі. Саме вони повинні були забезпечити охорону політичного діяча такого рівня. В історичній аналогії я можу привести з історії України лише один випадок – це вбивство В'ячеслава Максимовича Чорновола, коли він був кандидатом в президенти України 1999 року. Усі сьогодні шукають московський слід. Та я чомусь впевнений, це вже не слід, це вже цілий чобіт. Сьогодні я хотів би згадати ще раз цю людину, патріота, сина України. Андрій Володимирович Парубій, секретар національної безпеки і оборони України з 27 лютого по 7 серпня 2014 року. Голова Верховної Ради України з 14 квітня 2016 по 28 серпня 2019 року. З листопада 2013 по лютий 2014 року координував щоденне функціонування Євромайдану під час Революції Гідності, був фактичним комендантом і очільником його наметового містечка та керівником загонів самооборони Майдану. На посаді секретаря РНБО на його долю випало приймати доленосні для України рішення з початком агресії Росії проти України у Криму та на сході Донецької та Луганської областей. Саме він та тодішній виконувач обов'язки президента України Олександр Валентинович Турчинов доклали максимум зусиль для захисту держави від московської агресії, відновлення обороноздатності, відновлення Національної гвардії України, відновлення української армії у цілому. Саме на період спікерства Андрія Володимировича припадає прийняття найбільш доленосних для України рішень та вирішення питань. Взагалі, я вважаю Верховну Раду восьмого скликання, за винятком Верховної Ради першого скликання, найкращою Верховною Радою за всю історію України. Коло питань, які були вирішені, просто вражають. Від закону про люстрацію до декомунізації, від відродження армії до визнання Росії агресором, від єдекларування до децентралізації, від санкцій проти країни-агресора до євроатлантичної інтеграції, від закону України про мову до відродження української церкви. І все це за активної участі Андрія Володимировича. Дякую тобі. Вічна пам'ять Герою України.